Доброго дня. Продам двері передні праві на Volkswagen Sharan Galaxy Alhambra з двохтисячного року по дві тисячі дев'ятий. Це на Sharan. На Galaxy по шостий рік, на Alhambra по дев'ятий рік. Ось так виглядають двері. Це буде колір темно-синій. Двері під покраску. Тут є якби царапинки такі незначні по лакові потертості. Ось так виглядають. Двері в хорошому стані під покраску. Це ні, це якби резинка, як смола, приліпилась від інших дверей. Це якби воно здерти можна, воно здирається. Е, Далі ось знизу дверка. Ну, є такі невеличкі подряпинки по дверях. Воно навіть пальцем не зачіпається. Оце якби тут краска здерта до ґрунтовки. Тут також. Тобто десь при перевозках воно трошки потерті двері. Але в общем двері хороші. Ось так виглядають. Щас зараз покажу з обратної сторони все геть. Тобто таких вм'ятин немає. Все під покраску. Так, і з обратної сторони. Ось так виглядає дверка, передня права на Sharan Galaxy Alhambra. Друге покоління.
З двохтисячного по дві тисячі дев'ятий рік. Кого цікавить, телефонуйте, а також підписуйтесь на мій канал і будете дивитись нові відео, які будуть виходити по запчастинах. І також, кого цікавить, запишете номер телефону Viber і можете уточнити всі деталі, якщо буде цікавити. Номер телефону буде писати в кінці відео в описі.